Так, народ, всім добрий день, вечір. Хто підписаний, не підписаний. Сьогодні у нас на ремонт приїхав генератор. Він вже в мене, якби я його продиагноз-, ну, якби діагностику зробив йому. Все, тут подшипники все добре. Що сталося? Тут вигоріла щотка на антигралці. Покажу зараз щотки. Щотки це саморобні, зробили ми вже. Це, певно, Жигульовських. От такого запиляли. Ось вони, дві щоточки. І а ось вона рідна щоточка. Ось вона от облетіла. Ну, резкость наводь. Вона маленька. Резкость не хоче. Та не хоче. Ну, на телефон що з нього хотіти. Ця щотка, щоб ви понімали, зараз я переміряю її. Та переміряю. Розмір чотири з половиною на чотири з половиною міліметра. Таких щоток я ще, ну якби, скільки я робив, я ще не наблюдав. І що ще хочу показати в цьому генераторі. Тоже, якби я перший раз стикаюся з такими, ну, імпорт є імпорт, тут нічого не скажеш. Так, я зараз переверну його, розберу і покажу, як тут цікаво зроблена система щоточна, ну, щоточний узол. Які тут тільки кольця і як воно працює. Дуже цікаво. Lukas генератор. Це червоні такі комбайни, я не знаю, як вони там називаються. Виход похожий, як в Мерсі. Та виход, як в Мерсі на защолку. Ну, але, добре, зараз розберу і покажу, який тут цікавий щоточний вузол. Так, розібрав я, народ, і щоб вам показати, ось одна щоточка є. Ну, дуже погана якість зйомки. О, одна щоточка є, друга облетіла. Ось така принцип він. Що тут, якби не звичайного? У нас, як зазвичай, <coughs> тільки кольця йдуть отут. Щотки йдуть на отак, як зазвичай. А тут йдуть з торця.
От, одна щотка в центрі торкається, а друга по зовнішньому кругу ходить. Ну, якби, скажімо так, з такими тококольцями я стикаюся вперше. Ще такого я не бачив. Правда, його треба почистити, продувати все, ну, але кажу, з такими тококольцями, якби перший раз я таке зустрічаю. Тут зараз зачищу, засверлюся. Тут навіть сверління немає, там видно, певно, на цьому, на пай, ну, на контактній сварці. Засверлюся і запаяю нові щотки. Та нові щотки. Там воно вже в торець теж воно витерлося. <clears throat> Я так думаю, що буде йому щастя. Та буде йому щастя. Це у нас я навіть і не знаю, що. Це, походу, у нас інтегралка, похожа на то. Ну, то есть реле зарядки. Через, іде через щотку. сто процентів це, певно, то реле зарядки. <clears throat> А тут, а тут у нас, може, це реле зарядки, Господь його знає. Ну, коротше, я ще до кінця не розібрався тут в цьому механізмі. Ні, це, походу, діодний міст. Цікавий теж виконаний. Оце діодний міст. Хлопці, тут нема на цьому. Оце діодний міст. Прикольно. Ось яких розмірів діодний міст. Ось вони запаяні. Оце йдуть фази. Та фази виходять до нього. Ну, я його обдую, буде видно лучше, я покажу. Ну, прикольно, прикольно зроблено. Це у нас конденсатор. Його можна викинути, в принципі. Але як він є, то хай він собі буде. Завод поставив, хай собі сидить. Але такий генератор мені на ремонті попався вперше. Ще таких я не бачив. З такими маленькими діодними мостами. Ну, якби не, ще не стикався. А це, певно, реле зарядки. Добре, далі буде. Так, ну що, продовжуємо ремонт. Щітка. Це все розібрав. Зараз ще помійну його, там позабирав е, всередині. Може, тако буде видно, не буде видно. Ну, лучше немає. Там е, трошки поплавало всередині пружина. Пружина там отака стояла. Щотками приніс мені таку. Пружина не підійде. Пружину візьмемо з авторучки.
Найдемо. Ця вже пружина, вона якби коли згоріла, от видно навіть по цьому, по що, вітки палені. Коли от горів проводок, через неї ток ішов ще трохи, і її поплавило. Вона поміняла свою пружність. Так, тут ми що зробили? Ми не маємо контактної сварки. Що я зробив? Сверлю дирочку та сверлю дирочку. Далі е- заложу та заложу. Ставимо пружинку, спаємо і все. І буде воно ходити. І горя не знати, якби. І буде весь ремонт. Далі збирається це все. Далі продув я генератор. Ось він. Так, це дійсно діодний міст. Дуже цікавий виконання діодного моста. Ну, такий, скажімо так, не придумав не дурак. Це придумав не дурак. Правда, я не знаю, щоб поміняти подшипника, тут треба відпаювати таку кольця, певно. То. Я не думаю, що він знімається. І всередині, певно, через шток ідуть провода сюди. Та й такі то справи. Ну, такий генератор. Досить оригінально виконаний. Радіатор, якби на це. Ну, він, я думаю, що ватт сорок п'ятдесят більше він не тяне. На п'ятдесят, то якби маловатий радіатор на нього. Не дуже потужний на, на ці діоди. Діоди я ще не дзвонив, між прочим, треба буде прозвонити зараз тестером. Добре, далі буду збирати. Так, народ, пайка. Зараз заложу. Тут, тут. Знайшов пружинку. Вона, конечно, не ухті. Ну, пойдет. Та пойдет, так як на мене вона трошки би зажорстковата. Та зажорстковата трохи. Можна було б м'якше, але м'якшої в мене нема. Добре, будемо далі паяти, побачимо результат. Так, залудив. Тут залудив, тут залудив. Зараз що робимо? Щоб не мучитися, зараз сверло, сверлом знову пройдуся дирочку, вставляю пружинку, запаюється і все. Буду збирати. Почиститься від цієї кислоти. Це ще яще якась кислота, не така оце матьора. І Буду збирати. Добре, далі буде. Так, ось так я ложу. Потім поновляю ту дирочку. Та поновляю ту дирочку. Тут теж заложений кончик. Вставляється пружинка і запаюється, щоб без всяких там всяких. Добре, конечний результат покажу. Так, кінцевий результат. Ось так виходить. Та ось так виходить. Пружинка, нова щотка. Приблизно воно, якщо з цією взяти, може чуть-чуть більше, якби пружинка, ну то нічого, воно зіжметься. Так, все, остальне зборка і кінцевий результат. Так, народ, будемо збирати зараз. Що я далі роблю, які мої дії? Чищу таку кольця. Таку кольця я чищу завжди резинкою, обикновенною стирачкою, ластиком. І от таким, таким цим і пішов. Ось воно так виходить. Ну, добре, зараз почищу, покажу результат. Так, ось результат. Я думаю, що на відео, як перейде, буде добре видно. Ось резиночка. Вона не, не робить нічого. Подполірували і все. <clears throat> І можна збирати. Добре, зараз зборка. Так, все, зібрав. Ось вона паяна. Цю я не став міняти. Все красиво, все, як то кажуть, нормально стало. Я так думаю, все буде працювати. А зрештою жизнь покаже. Не знаю, може ще попробую зараз зняти, подивлюсь наскільки, але як зараз зніму, повилазять, то потім буде погано вставляти, знову прийдеться розбирати. Так, все. Все на місцях. Та все на місцях. Все добре. Та все добре. Зараз тільки дзвякну якоря. Та звякну якоря. Чи щотки достають, чи все нормально. І все, я придумав, як його це. Зараз тестером звякну і все.
Так, все. Генератор зібраний. Стенда я не маю, щоб провірити. Дрелькою крутити я не хочу. Він тут недалеко живе, поставить на трактор. Я чуть що, то прийду до трактора, не треба буде його більш знімати. Я йому казав, що не треба було його знімати. Так він по обмотках, по діодному, все оце, все дзвониться, все робить. Інтегралку тільки не перевіряв, бо згорів у мене понижаючий L M модуль. Може, хто має, до тридцяти вольт понижають. Хто знає, про що я говорю, <clears throat> я куплю. Китайський такий модуль був. Я їздив там, де я їх купляв, але вже їх там немає. Тих хлопців, і так в мене той лабораторник і стоїть. А був він в мене спеціально для того, щоб е, провіряти інтегралки на генератори. Так що, хто знає, про що я говорю, понижаючі модуля китайські. Там така платка. Платка, я не знаю, де вона зараз. Той, той блок в мене є десь, але я не знаю, де він. <clears throat> То я от куплю. Все, далі буде.